3 дня назад була аварія. Той оттуда від'їжджав, той оттуда, бах, є. Столкнулись дві машини і все.
Не просто перешкода, а причина ДТП. Так водії називають провалля на дорозі біля зупинки громадського транспорту вулиця Лялі Убийвовк у Полтаві. Через яму на другій смузі рух частково обмежений.
Уже давно ця яма стоит. Я чуть тут не столкнулся, тут было. С этой стороны сюда заезжал, я с этой стороны, так что.
Утворилося провалля більше 2 тижнів тому. Нещодавно його обгородили бетонними блоками. Щоб хтось розпочинав тут ремонтні роботи, такого не бачили, кажуть люди, які проживають неподалік. Полтавка Ольга такому зволіканню дивується, адже ця дорога завжди навантажена, каже вона.
Центральна дорога навантажена. Особливо в час пік дуже навантажена. Тут з утра пробки, багато транспорту, ну, незручно.
Як повідомив виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Олег Мізік, провал завглибшки 8 метрів утворився на каналізаційному колекторі. На ремонт потрібні чималі гроші, яких у підприємства наразі немає.
Складнощі ремонту – це його велика глибина і відсутність коштів на підприємстві для виконання цих робіт. Звернулися в міську раду, звернулися в обласну раду, письмово і на нарадах всім повідомили, і питання все везде піднято.
Тим часом неподалік цього провалу утворився ще один менший, але він також створює дискомфорт для водіїв.